Привіт! Здається, що записатися в електронну чергу до пенсійного фонду – це справа двох хвилин. Але насправді тут є кілька важливих нюансів, про які я зараз розповім. Щоб не марнувати час у звичайних чергах, краще заздалегідь записатися в електронну. Що для цього потрібно? По-перше, потрібно перейти на портал Пенсійного фонду. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Натискаємо «Вхід». Які є варіанти авторизації в особистий кабінет Пенсійного фонду, на каналі є таке відео. Посилання на нього також буде в описі. Я буду входити за допомогою електронного підпису від Приватбанку. Як швидко зробити такий електронний підпис, посилання також буде в описі. Обираю Приватбанк. Далі обираю файл ключа, який збережено на комп'ютері, та прописую пароль для цього ключа. Увійти. Далі потрібно проскролити донизу. Обираємо розділ комунікації з П Ф У та натискаємо «Запис на прийом». Натискаємо «Записатися на прийом». Тут, по-перше, нам потрібно обрати орган П Ф У, тобто вашу область. Далі обираємо необхідний вам сервісний центр та тему прийому. І тут є дуже важливий нюанс. При обранні теми прийому будьте дуже уважні, тому що тема прийому напряму впливає на час, який виділяється спеціалістом для вашого обслуговування. Наприклад, щоб отримати довідку, потрібно п'ятнадцять хвилин. А якщо у вас тема В П О, тоді це вже тридцять хвилин. І далі я покажу, чому це так важливо. Обираємо необхідний місяць та натискаємо «Завантажити розклад». Жовтим кольором позначені зайняті місця, а зеленим – вільні. Тому вам потрібно шукати саме зелений колір. Але, як ми бачимо, один обраний час означає, що спеціаліст приділить вам усього п'ятнадцять хвилин. Тобто, якщо у вас обрана тема на отримання якоїсь довідки, то система вас пропустить. Але якщо у вас тема, наприклад, В П О, тоді вам потрібно тридцять хвилин, і система вас вже не пропустить. Вам потрібно шукати, щоб було два вільних місця поряд. І тільки в цьому разі система вас пропустить. Це насправді дуже важливий момент, але він тут ніяк не зазначений. Тому у багатьох людей виникають труднощі при запису в електронну чергу саме на цьому моменті. Люди обирають вільний час, але система їх не пропускає. І не всі відразу можуть збагнути, у чому справа, тому майте це на увазі. Після того, як ви обрали необхідне відділення та необхідний час, натискаємо «Записатися на прийом».
Після цього в особистому кабінеті з'явиться повідомлення про ваш запис в електронну чергу. При натисканні на нього ви зможете роздрукувати талон на прийом або скасувати запис. Також зазначу, що друкування талону не є обов'язковим. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.